Міста і селища Київщини. Не вистачить життя на цю хвилину мовчання. Але досить єдиного погляду в ці очі,
Добрий вечір, ми з України.
Боже, спасибо вам.
Мужики, спасибо, що ви прийшли.
аби, попри полум'я та попіл, боротися за рідні селища й міста.
Можете вже не боятися. Територія під контролем Збройних сил України.
МІСТА героїв. Київщина. Тут народжується хоробрість.